Приїхав інвертор. Серйозний вигляд в нього. Трохи він більше, ніж я очікував для порівняння з сірниками. Раза в два більший за те, що в мене був. Ось так виглядає. Так, під'єднав я наш пристрій інвертор до акумулятора. Ось клеми такі потужні. І пробую мінімальне навантаження вентилятор. Навантаження показує нульове практично. Так, вимкнув світло в будинку. Вимкнув бойлер, зараз підключу навантаження. Включив лампочки сімнадцять ватт. Ще лампочки. Так, заряд двадцять сім градусів, двісті тридцять вольт видає, тридцять один ватт споживання, дванадцять і шість вольт тримає. Включив телевізор, який споживає у нас скільки? п'ятдесят ватт. Зараз включимо кавоварку, перевіримо, чи потягне кавоварку. Так, споживання тисяча ватт, двісті двадцять вже видає напругу, навіть просідає трошки. Акумулятор просів до одинадцяти і три і включився вентилятор. Але кавоварка гріє. Перевіримо, чи зробить каву. Так, тисяча ватт потужність, двісті двадцять вольт, одинадцять і три акумулятор. Іде нагрівання кавоварки. Акумулятор підсідає. Кавоварка добротно просаджує акумулятор. Так, хочу ще перевірити, чи потягне бойлер. Спускаю гарячу воду, щоб включилось бойлер. Так, вмикнувся бойлер. Бойлер тягне один і два кіловата. Теж дуже просаджує акумулятор. Все понятно. Вимкнув бойлер. І після тестування такого жорсткого треба підзарядити акум.